Обіймемось, заглянемо в очі. Вийшли з дому і зразу вгледіли чорного кота. Щось не так піде. І справді, яка срамота! Якась баба, наче відьма, плюнула під ноги. От повія наставляє чоловіку роги. Як таких земля ще носить? Узялась за ручки і людей не повстидалась, не зняла обручки. Я до неї: прошу пані, то мій чоловік. А вона: ні, не надуриш, я прожила вік. Він є вільний чоловік, обручки не носить. Ти ж є жінка легковажна, на весь парк голосить. В твому віці вже про старість, спокій треба дбати, а їй в сраці шпілі-вілі. Знаю я ті знаки. У неділю знов підемо. Візьми лиш обручку. А як доказ ще візьмемо із собою внучку.